Я ненавиджу крихти. Вони гірші, ніж розливи або навіть липкі плями. Крихти розлітаються, прилипають і ховаються в щілинах, за мікрохвильовкою, де їх не дістати вологою ганчіркою або паперовим рушником. Але, на щастя, з ними легко впоратися за допомогою старої або дешевої пензлика для фарби. Подивіться на пензлик, а тепер на віник, і ви зрозумієте, чому це працює. Пензлик дуже схожа на віник за формою. Ручка, щетина – все на місці. Але на відміну від віника, пензлик досить маленька, щоб тримати її в руці і вимітати крихти з поверхонь столів, з-за мікрохвильовки, з щілин між плиткою і навіть з підлоги під раковиною. Уявіть, якби ви спробували зробити це звичайним віником, виглядали б смішно. Так, я знаю, що існують маленькі ручні щітки, але більшість з них все одно занадто громіздкі для ретельного прибирання навколо техніки. Мені потрібно пролізти в вузькі місця, туди, де ховаються шкідливі крихти. До речі, про техніку, є ще один малярський інструмент, який може стати в нагоді в господарстві. Ось цей малюк. Ця річ чудово підходить для очищення липких куточків і пазів, але вона просто незамінна, якщо у вас є повільна плита. Я використовую його для очищення бруду та жиру з-під гумки в скороварці, але він підійде для будь-якої важкодоступної зони на кухні. Можна використовувати її сухою, щоб зібрати калюжі масла або рідини, або змочити водою або миючим засобом і потерти. Звичайно, ці інструменти не повинні бути дорогими, але й занадто дешеві кисті теж не підійдуть, вони будуть залишати щетину всюди. Так що вибирайте з розумом, інакше замість крихт доведеться збирати ще й випали волоски.